Вітаю! На календарі понеділок, двадцять третє січня, початок робочого тижня. З вами у студії працює Анастасія Бруковська і це Капрі Ньюз. Сьогодні пропоную поговорити на такі теми. У День Соборності України до Покровська завітав голова Донецької В Ц А Павло Кириленко.
Можна багато слів казати, але основою є те, що саме єдність є запорукою нашої майбутньої перемоги.
Пожежа, зберігання наркотичних речовин та водії у нетверезому стані. Оперативна ситуація у Покровському районі.
Співробітниками сектору реагування патрульної поліції було виявлено чотири водія, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння.
Білозерська О Т Г. Як живуть мешканці громади в умовах війни.
Мы не закрывались, был укороченный рабочий день. Торговали, все продали практически.
Новогродівська громада придбала новий екскаватор-навантажувач. Стабілізатор напруги, який обрати та скільки коштує.
Да, стабилизатор напряжения – это то устройство, которое поможет вам сделать напряжение дома более качественным.
Умови призначення пенсії за віком, куди необхідно звернутися громадянам.
Продовжується наша співпраця через електронні сервіси, коли людина може пересвідчитись, яка тривалість страхового стажу.
Подарунки знайшли своїх переможців. Оголошено результати конкурсу малюнків від Сергія Андрійченка.
Цей малюнок з калиною та прапором, цей до Дня Соборності України, а цей е, саме звертання до наших захисників.
двадцять другого січня, у День Соборності України, до Покровська завітав голова Донецької В Ц А Павло Кириленко. Подробиці уже знають мої колеги.
двадцять другого січня українці святкують важливе для держави свято – День Соборності України. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на четвертому універсалі Центральною Радою було проголошено, що Україна стала незалежною державою. А рівно через рік було підписано акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це свято актуально сьогодні, як ніколи. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є ще обов'язковою передумовою успіху нашого супротиву зовнішній агресії. У День Соборності у Покровську відбувся урочистий захід, на який завітали голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко, його заступники, керівництво райдержадміністрації, представники Де Ес Ен Ес, поліції, військкомату.
Це дійсно символ нашої єдності, яка, можна багато слів казати, але основою є те, що саме єдність є запорукою нашої майбутньої перемоги. І ми зробимо все, кожен на своєму місці, щоб ця перемога була якомога швидше і при цьому З найменшими втратами для нас, тому що ми знаємо, що наші захисники віддають найцінніше – це своє життя заради нашого майбутнього, нашої перемоги.
Присутні вшанували пам'ять всіх тих, хто віддав життя за незалежність та соборність України, за її квітуче та щасливе майбутнє. Також до пам'ятника справжнього сина України, генія, який присвятив життя відстоюванню прав свого народу Тараса Шевченка, було покладено квіти. Українська незалежність понад сто років тому зазнала поразки через більшовицьку окупацію. Сьогодні ворог знову прагне знищити українську державність і окупувати нашу землю. Але нині ми єдині у боротьбі проти ворога. І весь світ підтримує українців, а ми в черговий раз доводимо свою згуртованість і спільне прагнення жити у вільній державі, яка сама визначає майбутнє.
Про оперативну ситуацію в області пропоную подивитися далі.
Окупаційні війська Р Ф завдали двадцять чотири удари по Донеччині. Є поранені. Обстрілів зазнали дев'ять населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів рашистів. Ворог здійснив дванадцять вогневих атак на Авдіївку. Уражень також зазнали Бахмут, Краматорськ, ес ем те Велика Новосілка, Очеретине, села Новоолександрівка, Антонівка, Орлівка, Стара Миколаївка. Війська Р Ф били по мирному населенню з ракетних систем, ер ес зе ве «Град», артилерії та мінометів. Знищено та пошкоджено дванадцять цивільних об'єктів, вісім житлових будинків, господарчі споруди, автомобіль. Двома ракетами рашисти вдарили по Краматорську. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило. З градів та артилерії ворог гатив по Авдіївці, травмовано цивільного мешканця. З реактивної артилерії окупанти обстріляли Бахмут, поцілили в три приватні оселі. Є поранені мирні жителі. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Протягом доби піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес залучалися сімдесят вісім разів. Виявлено, вилучено і знешкоджено дев'яносто шість вибухонебезпечних предметів. Обстежено територію площею двадцять шість гектарів. Пожежа, зберігання наркотичних речовин та водії у нетверезому стані. Поліція звітує про оперативну ситуацію у Покровському районі. Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті двадцять шість повідомлень, з них п'ятдесят дев'ять мають ознаки кримінальних правопорушень.
Співробітниками поліції було задокументовано чотири факти Незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Також працівниками поліції було виявлено водіїв на підпитку.
А також співробітниками сектору реагування патрульної поліції було виявлено чотири водія, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України,
Минулими вихідними у селищі Вільне Покровського району сталася пожежа.
в результаті якої загинув чоловік. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України.
Котре працівники поліції нагадують про правила безпеки на дорозі.
Наразі зима, що місцями можливо ожеледиться, тож будьте уважніші, уважнішими під час керування автомобілями. Збільшуйте дистанцію, зменшуйте швидкість та не порушуйте правил дорожнього руху.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня. Прохідні бали з усіх предметів ен ем те підвищено. Зважаючи на характеристики тестів, що будуть застосовані у дві тисячі двадцять третьому році, учасникам тестування для отримання мінімальних балів за шкалою сто двісті необхідно набрати з української мови мінімум п'ять тестових балів з сорока п'яти можливих, математики – мінімум чотири тестових бали з тридцяти двох можливих, історії України – мінімум шість тестових балів з п'ятдесяти чотирьох можливих, біології – мінімум п'ять балів з сорока шести можливих, фізики – мінімум чотири бали з тридцяти двох можливих, хімії – мінімум чотири бали із сорока можливих, іноземних мов – мінімум чотири бали з тридцяти двох можливих. Білозерська О Т Г. Як живуть мешканці громади в умовах війни.
Стефанія, мама, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мама, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Ось так журналістів телебачення Капрі зустрів маленький мешканець Білозерського Роман. Він, як і всі українці, переживає зараз страшні часи – війну. Та життя у громаді триває. Працюють пошта, магазин, можна купити найнеобхідніші продукти та речі, працюють банкомати. Магазин побутової техніки, де працює пані Тетяна, не зачинявся з початку повномасштабного вторгнення.
Мы не закрывались, был укороченный рабочий день. Торговали, все продали практически. Люди остались в городе. Мы ездили на новую почту Межевую, Покровск, за мелкобытовой техникой. С августа месяца к нам стали ездить поставщики. Мы стали заказывать товар.
Жінка каже, багато людей повернулося з евакуації, тому покупців завжди вистачає.
Ходят, покупают стиралки, холодильники, телевизоры, смартфоны.
Электробаки, пылесосы, всего понемножку есть. Много не завозим, так как сами понимаете. Сейчас обстановка какая. Обогреватели, то, что нужно, необходимо людям.
Цей опалювальний сезон став справжнім випробуванням не тільки для мешканців Покровської та Селидівської громади, а й для Білозерської. І хоча котельні у цій громаді працюють на вугіллі, тепло у домівках мешканців буває не завжди.
Можно сказать, вообще не было его. Чуть-чуть после, ну, где-то перед Новым годом было немножко, а так ничего не было, никакого отопления. То угля нету, то, то воды не было, то, говорит, это, работников нету, такое вот, понимаете.
Плохо с отоплением. Нет, говорят, кочегаров, некому топить, и уголь плохой. Ну, спасаемся, каминами обогреваемся.
Болючим, як і для всієї області, для мешканців Білозерського лишається і питання водопостачання.
А воду дают четыре раза, может, один раз. Вот это после, до праздников дали, сейчас вообще нет ничего.
Да с водой тоже плохо. Раз пять дней дают воду.
Мы не просим каждый раз и каждый день. Дайте нам раз в неделю. Пообещали, воду давали, а дали еще в телефонограмму, что с пяти до семи вода. Вот я с двух часов не спала, ждала ту воду. Воды нет, я живу сама, мне восемьдесят лет.
І попри всі негаразди, мешканці Білозерського кажуть, що вірять в Зе Се У та чекають на перемогу. В місті продовжують працювати комунальні служби, медичні заклади, видається гуманітарна допомога.
Новогродівська громада придбала новий екскаватор-навантажувач. Подробиці дивіться далі у сюжеті моїх колег.
У січні технічна база комунального підприємства «Комунтех» Новогродівської громади поповнилась новим екскаватором-навантажувачем. Це сучасна універсальна машина для виконання землерийних та вантажних робіт. Як зазначив міський голова Новогродівки Олександр Шевченко, нова техніка буде використовуватись для різних комунальних потреб громади, а головне робіт, пов'язаних з посиленням обороноздатності Новогродівської громади. Також для цього навантажувача було придбане додаткове обладнання, аби зробити його більш функціональним. Варто відзначити, що за останні декілька років для Новогродівської громади було придбано чотири одиниці комунальної техніки. Планується і надалі поповнювати технічну базу комунального підприємства, аби і надалі виконувати необхідні роботи без сторонніх підрядників.
За минулий тиждень у Покровському перинатальному центрі народилося дві дівчинки і сім хлопчиків. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Стабілізатори напруги, який обрати та скільки коштує? Відповідь на це питання уже у нашому наступному сюжеті. Раптові аварійні відключення електроенергії дуже негативно впливають на техніку у будинках українців. Адже різка зміна напруги може спричинити замикання у електроприборах та повний вихід з ладу електронної побутової техніки. Для запобігання таким ситуаціям застосовуються стабілізатори, що перешкоджають стрибкам у мережі електроживлення.
Да, стабилизатор напряжения – это то устройство, Которая поможет вам сделать напряжение дома более качественным. В него может входить напряжение от ста тридцати пяти вольт до двухсот семидесяти пяти, а выходить будет двести двадцать. двести двадцать вольт — это тот, что надо вашему прибору.
Стабілізатори напруги поділяють на декілька видів.
Кроме того, что они разные по мощности, они бывают релейные, бывают, э, сервомоторные, симисторные и тиристорные. Это принцип работы стабилизаторов. Э, и по качеству самые низкие будут релейные, сервомоторные средний уровень, симисторные, тиристорные самые, э, считаются лучшие, самые перспективные.
Підбирати стабілізатори потрібно, виходячи з того, яка потужність вашого приладу.
Э, если берем на все помещение, считаем общее количество приборов, э, которые могут примерно быть одновременно включены у вас. Если мы берем конкретно на один прибор, допустим, это у вас стиральная машинка-автомат, и вы переживаете, что во время стирки она может сгореть. То есть для этого стабилизатор нужен примерно три киловатта. Э, можно пять киловатт взять, да, с запасиком. Если это у вас холодильник, и вы переживаете только за него, то есть вы берете, берете стабилизатор два киловатта. То есть его будет достаточно.
Продавець каже, дуже часто стабілізатори напруги люди купують для газових котлів.
То есть газовый котел прибор не дешевый. Если он сгорает, ремонт обходится действительно очень дорого. Э, сейчас даже некоторые компании не предоставляют гарантию на газовый котел, если вы не установите туда стабилизатор. Э, газовый котел потребляет мало, туда мощность большая не нужна. пятьсот ватт этого будет достаточно. Э, в газовом котле, э, что сгорает? Или автоматика, или циркуляционный насос, или то и то вместе, или просто банально блок питания.
Якщо у вашому будинку часто змінюється напруга, але не дуже сильно знижується, то продавці радять купувати не стабілізатор, а захист від стрибків напруги.
Это устройство, которое только отсекает напряжение, не дает сгореть прибору. Стабилизатор же нужен тем, у кого напряжение постоянно высокое или постоянно низкое.
Ціна на захист від стрибків напруги сягає від шестисот гривень і до тисячі чотириста гривень. Ось стабілізатори обійдуться дорожче. Так, найдешевший стабілізатор коштує тисячу чотириста гривень, а найдорожчий, до якого можна підключити весь будинок, у ціні сягає близько двадцяти тисяч гривень. Кількох нардепів від колишньої О Пе Зе Же достроково позбавлять мандатів і громадянства України. За інформацією джерел, йдеться про наступних депутатів: Олександра Пономарьова, Наталію Королевську, Юрія Солода та Олега Волошина. Умови призначення пенсії за віком. Куди необхідно звертатися громадянам? Дивіться далі. У роботі органів Пенсійного фонду України із початком року відбулися деякі зміни, одна з яких стосується призначення пенсії за віком. Тож ми поспілкувалися із начальницею Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області, аби детальніше розібратися у цьому питанні.
Вже з першого січня поточного року право на призначення пенсії в шістдесят років матимуть, е, матиме людина, яка Накопичила тридцять років страхового стажу. Якщо в людини немає такого мінімально необхідного страхового стажу, то вона може претендувати на призначення виплати пенсійної в шістдесят три роки, якщо є наявні двадцять років страхового стажу.
Якщо і такої кількості страхового стажу немає, то у шістдесят п'ять років людина має право звернутися до органів пенсійного фонду за наявності страхового стажу не менше п'ятнадцяти років. Наталія Рад зазначає, що переважна більшість питань, що надходять до пенсійного фонду, стосуються саме розміру пенсійних виплат.
Адже всі документи, які накопичує людина, всі довідки, всі е, статусні якісь складові довідочки про особливі заслуги перед Україною, це е, якісь е, підтверджуючі документи щодо учасника бойових дій або ще решта.
Аби громадяни були стовідсотково впевнені, що їх страховий стаж зберігся, пенсійний фонд пропонує співпрацю.
Продовжується наша співпраця через електронні сервіси, коли людина може пересвідчитись, яка тривалість страхового стажу в неї, чи е, звітував страхувальник про відпрацьований стаж.
Також в усіх управліннях пенсійного фонду здійснюється відцифровування трудових книжок.
Нами ця кропітка робота розпочата з внесенням законодавчих змін в облік трудової діяльності людини.
Чуєш? А мы можем потом позабивать или передача?
І з липня дві тисячі двадцять першого року ми вже офі-, оцифрували сто дванадцять тисяч трудових книжок.
Начальниця головного управління пенсійного фонду закликає мешканців відцифровувати не тільки трудові книжки.
Поряд з трудовою книжкою, з оцифруванням трудової діяльності людина ще і надавала скан-копії для оцифрування документів, які в майбутньому впливають на чи підтвердження стажу, чи підтвердження якихось статусних речей.
Наталія Рад зазначає, що наразі працює електронний сервіс з автоматичного призначення пенсій.
Якщо у людини є, відповідно до діючого законодавства, всі оцифровані документи, і вони зберігаються в органах пенсійного фонду, вони перевірені, до них немає е, якихось питань, то в такому випадку пенсія в подальшому може призначатись в автоматичному режимі.
Сьогодні у Пенсійному фонді України діє екстериторіальний принцип обслуговування громадян. Це означає, що заяву про призначення пенсії можна подати особисто до будь-якого сервісного центру, обраного головним управлінням Пенсійного фонду незалежно від місця постійного проживання, або через веб-портал Пенсійного фонду.
Подарунки знайшли своїх переможців. Оголошено результати конкурсу малюнків від Сергія Андрійченка.
двадцять другого січня вся Україна відзначала важливе свято для кожного з нас – День Соборності України. Воно як ніколи актуально сьогодні, адже майже рік наша країна бореться з окупантом, який намагається роз'єднати та захопити нашу землю. Аби трохи відволікти малечу та подарувати їм приємні емоції, Сергій Андрійченко напередодні оголосив конкурс малюнків «Ми єдині, ми українці».
День Соборності завжди символізував єдність українського народу. Я не раз казав, що ми непереможні, бо ми єдині. Українці вільні, сміливі, творчі. Малюнки дітей завжди надихають нас, дорослих, на нові звершення, а сьогодні підтримують бойовий дух.
Написав Сергій Андрійченко на своїй сторінці в Інстаграм. До участі в конкурсі долучилося багато дітей. Кожен малюнок – це дитяча мрія про мир та квітучу Україну. Кожен малюнок пронизаний дитячою безпосередністю і у той же час сповнений дорослими, не за роками думками. Обрати серед такої кількості оригінальних та яскравих робіт було важко, але завдяки голосуванню підписників переможців все ж таки було обрано. Нагородження кращих з кращих відбулося у кафе-барі «Триплушкін», де малечу пригостили смачним какао та десертами. Діти своєї радості та хвилювання не приховували.
Я нарисувала ангела і руки. Ангел – це наші захисники, а це мої руки. Цими руками захищаю нашу Україну.
А ось десятирічна Катерина та її маленька сестричка Ліза на одному малюнку не зупинилися.
Мій малюнок, він, він символізує державні символи України, він підтримує наших військових, він, він їм емоційно допомагає. Цей малюнок з калиною та прапором, цей до Дня Соборності України, а цей саме звертання до наших захисників. Що я дуже, що я їх дуже підтримую і їм зараз треба триматися в наш нелегкий час.
Допомагала сестричці малюнок малювати?
Да.
Що ти разом з нею робила? Що малювала?
Сердечко и флаг України.
Ще один переможець – семирічний Степан. Його малюнок з відомим песиком Патроном ну дуже сподобався всім, хто слідкував за конкурсом.
Я вместе с сестричкой рисовал рисунок.
Ми дізналися через маму. Малювали ми ну, персонажа Патрона, брата улюбленого персонажа. Ну, і вирішила прийняти участь в цьому.
Сергій Андрійченко каже, щасливі очі малечі – найголовніша нагорода для дорослих, адже саме заради цих очей і щирих посмішок тисячі захисників і захисниць боронять нашу державу. Заради дітей та заради їхнього майбутнього у вільній, квітучій, соборній Україні.
Сергій Андрійченко обіцяє, що такий конкурс не останній. І попереду на маленьких мешканців Покровської громади чекає ще багато приємних сюрпризів.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, вівторок, двадцять четверте січня. У Покровську на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. На цьому у мене все. Дякую, що завжди обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Гарного робочого тижня. Бережіть себе.